Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І ми з вами давно не бачились, бо щось у мене, ну не те щоб творча криза, але трохи я, видно, втомилася і навіть не виклала відео, яке ще записала, мабуть, в серпні. Але нічого, повернемось до звичного графіку, надолужу згаяне, подивилась купу серіалів, купила класних купу книжок, буде про що поговорити, власне, і події почали якісь відбуватися, не так, як в серпні було. І, власне, зараз я подивилася інтерв'ю Маші Єфросиніної з Олею Поляковою і трошки хотіла про це поговорити, тому що вже їх згадувала неодноразово, і я вас не здивую, якщо скажу, що це інтерв'ю двох нарцисів. І, власне, і загадка, і секрет їхнього спілкування – це саме в їхній нарцисичній структурі, тому що два нарциси можуть їсти один одного безкінечно. Такі сім'ї створюються, подруги так живуть. Тобто, якщо, звичайно, сказати критику Олі Поляковій, то вона може вибухнути злістю, а Маша ж буде завойовувати е, свою візаві безкінечно. Тобто їй потрібно, щоб її любили, і вона більш закомплексована, більш стримана, більш ОКРної якоїсь такої структури. Я в цьому не впевнена, що це саме ОКР, але отака вона закрита е, і більш не впевнена в собі, як на мене. Оля Полякова, в чому її секрет? Вона маніакальна. Вона цю травму перескочила. У мене є відео про маніакальний тип особистості, де ви можете ознайомитися. В своїх відео я не говорю про клінічні випадки, патології, і е, не потрібно думати, що якщо я називаю, наприклад, нарцисом, це якийсь суперпатологічний, перверзний нарцис. Ні, це більш нарцисична особистість, ніж яка-небудь середньостатистична, тому що ми обираємо яскравих людей і говоримо про них тут. Але, власне, наприклад, Оля Полякова і її історія про те, як вона сходила до психотерапевта, і це закінчилось через два місяці, і ходила вона стільки, скільки вона хотіла, говорила стільки, скільки вона хотіла. Я думаю, вона порушувала всі можливі правила і межі, і потім, як ніби вона перемогла свого терапевта і пішла. І тепер сама собі допомагає, сама себе лікує і знає, як краще. Це, власне, така, вона дуже такий нарцис грандіозний і має цю маніакальну структуру, тобто їй дуже страшно занурюватись в цю якийсь сум, десь зупинятись трошки. Це не про маніакальний тип особистості. Тобто у неї в житті відбувалися якісь травми, які вона перескакувала і бігла.
Тобто перетерпіти біль, але знати, куди ти рухаєшся. Це не секрет успіху для більшості людей, але це секрет успіху для Олі Полякової. Вона готова стукати в двері, ну, тобто умовно стукати в двері свою кар'єру. Свою кар'єру вона завдячує грошима свого чоловіка в той період, який наймав їй різних викладачів, платив за ці всі пісні, супердорогі, нереально дорогі кліпи і так далі. І дуже довго воно взагалі не працювало, і потім нарешті воно вистрілило, тому що вона максимально зациклена на собі, максимально егоїстична і максимально знає, чого вона хоче в той чи інший момент. На відміну від Маші Єфросиніної, яка все ж таки хотіла, мабуть, якоїсь, якогось схвалення від близьких, від, можливо, мами, наприклад. То Олі Полякової там вже якісь стосунки з мамою, я не вникала в цю історію, але вони якісь специфічні, і мама взагалі в Москві жила, а тут виявилося, що мама вже десь в Лондоні. І там якісь, видно, натягнуті стосунки, відповідно, Оля така от егоїстично вибудовує своє, своє власне життя, і вже двадцять років вона живе зі своїм чоловіком. Власне, недавно був скандал про її зради. Мабуть, чоловік теж живе своїм якимось життям. І є цікавий момент, коли вона каже, от останнє повідомлення від мого чоловіка, коли він питає номер Лесі Нікітюк. Звичайно, це може бути історія будь-яка, але типажі Лесі Нікітюк і Олі Полякової однакові. Тобто, як мінімум, він оточує себе подібними жінками, і в цьому і секрет їхніх тривалих стосунків, чому і чоловік, умовно, від неї не пішов. Тобто вони зрілі люди, у яких двоє дітей, які можуть жити своїми паралельними життями. І ці паралельні життя вона описувала вже неодноразово, коли вона розповідала, що у них навіть режими дня не співпадають, тобто вони з чоловіком ледь не перетинаються. І, власне, отакий от секрет а, наплювати на суспільну думку, а, оцінити ризики, оцінити зиск, залишитись разом і залишитись. Видно, вони пережили цю кризу, вирішили, що все ж таки вони поки не розлучаються, і Оля прийшла на інтерв'ю до Маші, тому що за легендою, яку вони тут спростовують, ображають пліткарів, ображають блогерів, ображають всіх на світі, тому що всі шакалячий експрес, а вони дві прекрасні добрі людини нарцисичної структури характеру, то легенда була в тому, що саме одним з останніх таких каталізаторів їхнього конфлікту було, була оця зрада Олі, що це витекло, і про це багато говорили, але вона відмовилась це коментувати. А Маша стверджувала, що їй обов'язково треба про це поговорити, на що, за легендою пліткарів, таких жахливих за версією Олі і Маші, Оля натякнула Маші на її сестру, яка живе в Москві, будує бізнес і має російського чоловіка, дуже багатого, і прекрасно продовжує жити за умов війни. Що цікаво, саме в Москві. Раніше ніби її сестра в Монако була, а тут навіть якийсь бізнес вона збиралася там відкривати. Тобто там, ну, досить така скандальна історія, яку, якщо копнути, тобто ми можемо повірити в легенду, що вони не спілкуються, але у нас немає доказів, і ми не знаємо, чи є причини, чи були причини у них колись сваритися, тобто, щоб не спілкуватися. Тобто залишились, залишитись кожен при своїх інтересах – це одна справа, а інша справа говорити про те, що вони взагалі а, розійшлися. Тобто таких сімей досі багато, і люди а, балансують в такий дивний спосіб. Але от, от є така легенда, яку вони не те, що, вони не те, що спростовують, вони просто нападають на інших людей, які їм це інкримінують. А є окремий блок цієї програми, присвячений хорошим русським, тому що якби не хороші русські, у нас би з вами нічого не було, і давно б ми всі загинули. Але проблема в тому, що через цих же хороших русських ця війна почалась. І ці хороші русські, хороші тільки тому, що вони вчасно а, мають таке чуття і так тримають ніс по тому вітру, що вони встигли вчасно схопити свої гроші і втекти, наприклад, кудись там в Канни, Ніццу, куди любить їздити Оля Полякова до своєї, чи там Капфара, куди вона любить їздити до своєї подруги Ніки Білоцерковської, яка одеситка. Але питання в тому, що такі одесити і досі, там, і не тільки одесити, це ті люди, які виїжджали в Росію, і всі ті роки навряд чи вона себе культивувала як українку там. Вона з усіх сил, вірогідно, показувала себе як росіянку, але як стало вигідно, вона різко стала знову українкою. І цих купа росіян, які зібрали вісім мільйонів гривень за один вечір, а скільки мільйонів гривень, рублів, доларів чи євро вони платять в російський бюджет напряму чи опосередковано через підставні компанії, тому що я сумніваюся, що у всіх цих людей, які були в той вечір, якщо брати конкретно цю історію, немає якихось досі активів в Росії. Відповідно, вони платять податки, і на що витрачаються гроші з російського бюджету. Тобто тут ми говоримо про тактичну медицину, а там ми говоримо про зброю.
Тому тут, знаєте, росі... хороші росіяни хай собі будуть, але їм нести цей тягар провини ще тисячоліттями. І якби не з двадцять другого року це почалося. Тому давайте не романтизувати і не розписувати. Тобто тут спростований момент, щоб до фонду не прив'язати Ніку Білоцерковську, яка, видно, є співзасновником фонду, а тут потрібно було розкрутити, що ні, це все наклеп, а Маша ж не знає. Маша ж не подруга Олі і не знає всіх цих явок і паролів. Тобто тут десь були чутки, давай їх там спростуємо або підтвердимо. Тобто ці всі складні маневри заготовлених питань, це все дуже романтично. А потім з цікавого, звичайно, це от запльовування блогерів, пліткарів і так далі. За рахунок пліткарів Оля має свою популярність, в тому числі Маша має свою популярність, але змиритися з критикою вони не можуть, і те, що це теж рушійний е, механізм їхньої кар'єри і популярності, теж не можуть, тому що це занадто про них тільки хороше. Ну так не буває. Бо якщо про Оля Полякова була б таким прекрасним, дуже хорошим продуктом, то вона б не продавала стільки всього, і, тому що її образ, він не будується на суцільному позитиві, він будується в тому числі на великому негативі. І вона агресивна, негативна жінка. Як вона сама жартує, що коли її чоловік каже, тобі треба поїсти, бо ти зла, вона каже, ти одружився зі злою жінкою. Ну, вона об'єктивно агресивна, зла жінка, егоїстична. Тобто в якихось вигідних для неї умовах можна з нею, вірогідно, дружити, але не вигідних для вас. Тобто це останнє, що її цікавить, що кому цікаво. І це, власне, ілюструється такі от холодні матері, якісь такі нарцисично, межево, маніакальні, вони, от ця її історія з дітьми, у неї одна дитина молодша, вона така більш закрита, і вона зациклилась на цих конях, і буде ними займатися, і повернулась додому, а інша дитина повторює її кар'єру і дуже з нею тісно, перманентно комунікує. Тобто це от дві такі схеми поряд з холодною матір'ю, яка абсолютно байдужа до своїх дітей. Тут або це от таке завойовування з перших днів свого життя цієї матері, як, вірогідно, було першої дитини. Бо їй все ж таки давали як первістку увагу якусь, і батько, і мама, і у Полякової було багато жартів з приводу цього, що весь світ крутився навколо цієї дитини. А друга дитина, вона не обрала цей спосіб, вона закрилась в собі. Тобто і та, і та прив'язані до мами, і будуть теж, вірогідно, в майбутньому, але оцей от механізм, тобто одна більш шизоїдна, інша більш нарцисична, межева, мабуть, якась така, і буде більш схожа на Олю. І знаєте, коли вона їх проганяє з кадру і старша закочує очі, то от, ну, тобто вона розуміє, що відбувається, але намагається завоювати цю повагу і увагу своєї мами, яка зацікавлена тільки в собі. І це оце є рушійний, рушійний механізм взагалі її цієї кар'єри і взагалі її якихось планів і ідей. Тому що, що тут тільки реклами було в цьому, в цій програмі більше, ніж сенсу. Тобто там був і білий налив, там були е, концерти, марафони, що завгодно. Тобто у неї є продюсерський центр, який займається рекламою, і на тій рекламі вона багато заробляє. І ці всі продукти якісь нікому не потрібні, які безкінечно випускаються. Тобто воно так, знаєте, на західний манір, але ну, наскільки воно там потрібно і наскільки воно окупається, ми цього не знаємо. Ну, я думаю, вона просто, знаєте, як з якоїсь зброї так безкінечно стріляє і щось таке вистрілить, щось спрацює. Власне, як і в її кар'єрі. Вона знімала безкінечну кількість якихось кліпів і нарешті щось вистрілило, і зараз вона цим образом своїм за нього тримається. І тут вона описує, в принципі, історію, коли їй Маша каже, що ось ти була така чутлива, тендітна. На початку це найстрашніше для маніакальної людини, це от провалитись в ці депресивні стани. Вона з них буде з усіх сил, сил вибиратися, якось компенсуватися, і от зараз вона себе відчуває окей, бо треба гнати. То вона це називає тривогою, це все прекрасно, тривогу можна назвати все, що завгодно, але це от в тому числі оця ідея така, що не можна зупинятися, треба бігти, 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 бо якщо ти зупинишся, ти зрозумієш, що тобі сумно, погано, ти незадоволений життям або ще щось. Тому така історія про терапевта, я ж казала, що це вона з нею побула, перемогла, поламала всі правила і норми, знецінила і пішла. Тобто вона сама на ходу розуміє, що вона знецінює, так себе усмикує, потім знову знецінює. Да, про блогерів, що вони от такі першопрохідці з Машою. Ну, тобто це все контент, який був за кордоном, який потім був в Росії, потім наші брали ці ідеї. Власне, як і те, що зараз, і те, що вони, як я розумію, хочуть переформатуватися, щоб збирати людей, може продавати квитки, може просто аудиторію, їздити з гастролями. Знаєте, новий Спартак Субота і Янович, це от Оля і Маша, Ісландія намагалась, ще там хтось намагався. І тепер оці от гастролі – це у нас нова фішка. Концертна діяльність, фанати хочуть бачити зірок. Тобто це способи монетизації, але от знецінення, що всі інші проекти, вони не такі, вони Вони от тараном йшли, якісь такі неймовірні речі створювали, і зараз їх всі повторюють. Ну, хто перший це вигукнув, так воно хай і буде, якщо їх це гріє. Да. Вони, звичайно, зляться і заздрять, що ті працюють, а вони ні. Але що, щось їх зупинило, і видно, або воно, воно перегляди перестало приносити, там Маша щось таке згадує. Тому така історія складна з цими нарцисами. Звичайно, ужиться, це не, цей проект не міг тривати вічно. І їхні гастролі довго тривати не будуть. Я в цьому майже впевнена, тому що ну, вони поб'ються. Все ж таки, як би Маша не старалася підстроїтись під Олю, ну, це дуже важко. І вони з цього і починали. Колись вони вже говорили, вони, по-моєму, з ковідних часів там якісь стріми проводили, ще там щось, от, що з Поляковою важко домовитись. А, здається, було якесь інтерв'ю колись у Єфросиніної, і що от, в останній момент Полякова може відмовитись. Ну, якісь такі речі, з якими не може справитись Маша з собою в цих моментах, і тобто вона ображається, а Оля робить те, що вона хоче. Тому така історія. Мені от не подобаються ці моменти, коли ці всі росіяни, оця вся історія безкінечно, бо просто бо їй так зручно. І це така гіперболізована, вони обидві непридатні для терапії, вони придатні для стабілізації. Тобто пояснити їм, що отак от у них такий стрес, його треба перебороти і все. Оля пішла, сама розумна, сама собі щось розказує, але Маша може сумувати, і вона більш така депресивна. То Оля проактивна, вона їй треба, от саме така типова нарцисична історія. Спочатку, ой, ви класний спеціаліст, супер, мені вас порадили, через два місяці все досить. Я наслухалась, мені не треба, я сама справлюсь. Ну, тобто це ніяк не закріплюється. Новий досвід, нові якісь сценарії, вони неможливі, тому що в цій парадигмі обслуговування Олі вона завжди буде знаходити людей, які будуть це робити. Тобто в будь-якому віці, в будь-якому статусі вона, ну, це, це такі дуже важкі люди. Це цікаво, смішно спостерігати збоку, це цікаво, коли ви реалізуєте через них свою агресію, тобто ви поряд, як Маша, культурні, ставите питання, а поряд Оля, яка каже, всі придурки, і всіх не люблю, і всі нам заздрять, і все непонятно що. А Маша сидить, да, ти так думаєш, ну не може бути. Або хтось ще спокійніший поряд буде сидіти і казати, ну, я б так от, о, не знаю, обслузі там чи комусь не говорила, але от, ну це ж Оля.
Це не я. Тобто це таке, коли ви собі не дозволяєте агресію, перед вами така є агресивна Оля. Але ви від неї теж вигрібаєте, тому тут складно. Да. Теж про це, от, що вона така хазяйка, неймовірна. Тобто, коли вона захоплюється чимось, вона е, цим зацікавлена, цим займається, а потім вона навчає людей правильно це все робити. Тому залишаю вас поки з цим відео. Пишіть, що ви про це думаєте, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, пропонуйте теми, ставте запитання, які я, як і обіцяла, накопичу і створю якийсь загальний ролик з відповідями, заллю відповіді на попередні запитання, які ви мені колись залишали в Інстаграмі. Я його зняла, як я казала, вже в серпні, і все ніяк його не викладу. Але скоро, обов'язково. Приходьте на консультації, побачимось в наступних роликах. Гарного дня! Пока-пока.